Конструкцію. Ну, розглянемо в першу чергу конструкцію державки для призматичної фасонної різці. Там методично посібнику є величезна три-чотири шість типи конструкції, саме простіше отут нарисовано. Значить, що заключається в чому? Нам треба різечик виставити під нами профіль, то ми вже спроєктували. Так? Профіль, профіля шліфовка шліфанула строго так, як нам потрібно. Але нам ще треба забезпечити значення заднього і переднього кута і щоб вершинка різця або перша операційна точка знаходилась де? На лінії центрів верстату. Бо якщо вище лінії центрів, то задній кут, задня поверхня буде тертися, не буде процесу різання. Якщо вона нижче буде лінії центрів, то е, задні і передні кути різко поміняються. Колись я вам, хто здавав мені лабораторію, я поясню це. Значить, тому саме простенька конструкція. Тут є для матеріалів, для різних видів верстатів і так далі. Суть заключається в тому, що ми беремо фасонний різечок, так, е, фриз, робимо заготовку таким чином, щоб оцей от кут був рівен куту якому? Задньому. Так? І таким чином ми забез... з тою точністю, яку ми хочемо, з якою точністю ми спроєктували фасонний різець. Значить, ми проєктуємо невеличку таку прижимну планку, і тут ми маємо ластівчаний хвіст. От він, ластівчаний хвіст. Значить, ластівчаний хвіст, чому тут ластівчаний хвіст? Тому що ластівчаний хвіст, як і конічні з'єднання, є два з'єднання, які дозволяють зробити беззазорне з'єднання. Бо все решта, якщо треба створити беззазорне, наприклад, кругле, так, яке з'єднання вал втулка, то там треба зробити пресну посадку, щоб було беззазорне. Або посадки перехідні, де є нуль на нуль. А коли ви розібрали детальку, вже, вже вона не забезпечує таким чином. Так? Таким чином ми бачимо, тут дуже просто, є невеличкий рычажок, два гвинти, ми тиснемо, затискуємо і так далі, і воно тримає. Так? Тут прийдеться математично рахувати, яка треба, чи витримає ті два гвинти, коли будуть крутити з допустимою нагрузкою на зрізання або розрив болта, перекласти ті дві сили на силу нормального тиску, потім мати силу П З, яка тисне, розкласти її ту силу П З на силу, яка діє паралельно задній поверхні, так? Взяти ту силу П З штрих, так? І порівняти силою тертя, яка виникає тут. Якщо сила тертя більша, ніж сила П З штрих, яка паралельно задній поверхні, значить така наша система е, витримає і буде різець працювати. Далі, внизу ставиться спеціальна пластинка, яка кріпиться донизу двома гвинтами і стоїть гвинтик. Гвинтик, панове, впирається в центр отого е, Ластівчаного хвоста. Якщо він буде не в центрі, створиться момент, і ми створимо і будемо затискувати, він не поїде до гори. Він буде пере... Так, значить, він буде повертати, тоді ця задня поверхня впирається, так, створює такий момент, і воно вже не їде три. Мусимо ставити по центру. Для чого цей гвинтик стоїть? Цей гвинтик стоїть для того, щоб ми після того, коли ми встановили на верстат, ми мусимо вершинку виставити на лінію верстату. Значить, ми повинні відпустити ті гвинти чуть-чуть. І тут відпустився той гачик, витягом крутити, крутити і виставити або індикатором, так, або методом замірювання діаметрів деталі мікрометром. Тобто, чи ми стоїть він на центрі, чи не стоїть. Потім, якщо ми зафіксували, перетиснули. Значить, якщо різець зменшився, так, ми мусимо його переточити. І переточуємо всі фасонні різці по передній поверхні, бо інакше ми, якщо по задній, то зміниться профіль. Так? Значить, тільки передні, але під тими кутами, передніми кутами, які ми задали. Тому при проєктуванні і малюванні нашого фасонного різця на кресленні в технічних умовах пишете гравірувати значення максимальний діаметр там, наприклад, фасонного різця, значення переднього і заднього кута. Перші плечі обов'язково фіксувати. Значить, таким чином, якщо ми переточили, то знову та система дозволить нам що трошки підрегулювати.